Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі така мікросхема S1A 05430 8164R. Така вона цікава, еле видно на ній, що написано, звісно. І, як бачимо, жовті такі ноги по 8 штук з двох сторін. Признак того, що наша мікросхема містить золото. Ось так вона у нас виглядає. Сама S1A і та 8164R. Такі жовті ноги. Це є золото. Якщо її розкусити саму нашу мікросхему, в ній також буде міститись золото. Пишіть в коментарях, хто, можливо, займається афінажем, скільки благородного металу ви витягуєте з цих мікросхем. Дякую всім за увагу, всім пока.